Вітаю глядачів нашого каналу. Вашій увазі підсумки всього найцікавішого, що сталося у Стрию за цей день. У студії працює Микола Бойків. Будьте з нами. Наробив шкоди вчорашній вітер через пориви у місті повалило дерева. Одне впало на житловий будинок на вулиці Олени Степанівни. На щастя, ніхто не постраждав. Крім даху будинку і ринви. Інше у парку Тараса Шевченка і ще одне біля парку Злуки, неподалік автобусної зупинки. Тут також обійшлося без потерпілих. Наслідки негоди через кілька годин комунальники ліквідували. ем ен есники на місця надзвичайних ситуацій не виїжджали, на відміну від місцевих електриків.
Після вчорашнього було у нас перебої з електрикою, у нас відключалося декілька високовольтних повітряних ліній, десять тисяч вольт. Це були населені пункти Дашави, Йосиповичі, Олексичі, Братківці, Палиш, Танків. Ще Добряни у нас були так само без світла.
Наразі частково без електроенергії залишаються чотири населені пункти – Кути, Кавсько, П'ятничани та Великі Дідушичі. Роботи з повернення світла проводять шість спеціальних бригад. Їх обіцяли завершать до кінця дня. Також додамо, вчора через пориви вітру вимкнулася компресорна станція Братківського водозабору. Але й там комунальники все оперативно полагодили. Такі різні, такі рівні. Люди зі спілки інвалідів Стрия вчора разом із художниками малювали пейзажі, натюрморти та абстракції. Акція відбулася в виставковій залі місцевої Верховини за ініціативи громадської організації «Розвиток громади». Намальоване полотно виставлять на продаж, а гроші використають для потреб інвалідів. Ярослав ніколи не малював, але на пропозицію громадських активістів відгукнувся залюбки. Нове заняття припало йому до душі. А це Тетяна. Вона теж ніколи до рук не брала пензля. З першого разу у неї вийшов незвичний, яскравий та оригінальний натюрморт.
Перший раз тільки почала малювати, то ніколи не займалася. Враження чудові від натюрморту.
Тетяна творила під пильним наглядом Ігоря Мельника, члена спілки художників України. Митець каже, у неї все вдалося. Він навіть запропонував дівчині розвивати свій талант і бути її особистим вчителем. А взагалі, зізнається молодий художник, в особливих людей особливий талант.
Знаєте, кожен професійний художник в результаті повертається і хоче малювати так, як дитина, мислити так, як дитина. От тоді справжні щирі роботи повертаються. Так само і тут, от я з Тетяною працюю, і саме головне проявити в неї цей талант, що він десь є. От, і вже з нею домовились, щоб вона приходила до мене в майстерню, десь працювала, вчилася, розвивалася. І Можливо, все впереді в неї.
На імпровізованому уроці вчителював і художник Андрій Федуняк. Він сам львів'янин, учасник розвитку громади. В схожих акціях, які проводять по усій Львівщині, брав участь не раз. Ідею заохочувати інвалідів до мистецтва та простягати їм руку помочі пропагує повсюди.
По-перше, люди мають можливість себе пошукати в творчості. Може, комусь воно сподобається, може, комусь це буде дорога його життя, і він буде мати можливість стати більш незалежний в нашому житті. Ще один з аспектів, що привернути увагу до тих людей. Просто привернути увагу і міста, і області, і відповідних структур державних, які би просто звертали на них більше увагу і допомагали. Люди були не впевнені, ми ніколи не малювали давно, ще в школі, не вміємо, не знаємо. Але якось втягнулися в процес, і я бачу, що задоволені і виходить.
Картини, які намалювали інваліди, продадуть на аукціоні у Львові. За виручені кошти встановлять пандуси, щоб полегшити їх пересування. Куплять інші необхідні речі для потребуючих з нашого міста, розповідає голова осередку розвитку громади Ігор Кобрин. Розповідає голова осередку розвитку громади Ігор Кобрин.
І навіть сам трохи та, долучився допомогти, щоб було більше картин. Можливо, це допоможе якось зібрати більше коштів.
Ця акція, яку влаштували активісти, не остання. Уже в понеділок з їх ініціативи міські депутати перевтіляться в інвалідів, щоби зрозуміти, а як же їм живеться і чи облаштований Стрий для потреб особливих людей. Микола Бойків, Тарас Семигаленко, Роман Купринець. Стрийські новини. Вони не хочуть, щоб їх шкодували, а тільки пам'ятали про них, створили належні умови життя та й зрештою нарахували пенсії, достойні людей з обмеженими фізичними можливостями. Таких на Стрийщині три тисячі сімсот осіб. Напередодні Міжнародного дня інвалідів вони зібралися разом, щоб відзначити своє свято. Яким воно було, знає Уляна Тимків.
Міжнародний день інвалідів люди з обмеженими фізичними можливостями святом не вважають. Кажуть, такий собі захід з нагоди, де зібралися інваліди різних категорій, отримали грамоти, подяки від влади району, а головне – щирі зізнання та слова розуміння.
Хотів, звичайно, почати саме з цього, з якихось слів вибачення від владних структур, що ми не все робимо, щоб вам жилося краще.
Але зі всіх сил стараються, усвідомлюючи, що мінімальної пенсії по інвалідності тисячі з невеликим гаком гривень не вистачає ні на що.
Тому на районному рівні ми намагаємося їм хоч чуть-чуть покращити матеріальне їхнє становище. Так, надається їм адресна грошова допомога.
Якщо, звичайно, є якісь питання, які треба нагально вирішувати, то Не соромтеся, заходьте і будемо шукати якісь ресурси, підключати бізнесовців, підприємців, щоб вирішувати ці проблеми.
Винуватці свята проблеми свої знають, але сприймають їх з усмішкою, ентузіазмом і впевненістю, що все можна вирішити. Зиновій Бісик, голова УТОСу, зізнається, коли очолив цю організацію, усвідомив усі її проблеми та налаштував активних її учасників, працівників на те, що слід самим шукати засоби для існування.
По максимуму е, треба знаходити контакти із е, доброчинцями, їх у нас є дуже багато, і ми їм вдячні, вони є в районі, вони є в місті. От, е, вдячні, звичайно, і представникам влади за таку підтримку, яку ми маємо.
Насправді люди з обмеженими фізичними можливостями не чекають на допомогу, шукають радість, хто в чому – спорт, вишивка, спів, самі організовуються.
Ми проводимо і дні інформації, і зустріч із духовним наставником, і козацькі забави, і зустрічі із працівниками пенсійного фонду, управління соціального захисту, проводяться круглі столи.
Тому суспільству слід бути уважнішим, часом терплячішим і небайдужим до людей з обмеженими можливостями, а зрештою вони справляться самі.
Щоб нам хоч трохи краще жилося, щоб не сивіло передчасно волосся, щоб не просили нічого ми, щоб просто відчули себе людьми.
Уляна Тимків, Тарас Семигаленко, Роман Купринець, Стрийські новини.
Зазирнути у світ романтики, зустріти там неординарних яскравих персонажів, зарядитися їхньою позитивною енергією можна легко, якщо оцінити роботи майстрині Світлани Сидоренко. Таку можливість мав, певно, кожен шанувальник її вишивкового мистецтва. Апогею продуктивності стриянка досягла кілька років тому, а в липні цього року талановита Світлана пішла з життя. Пам'яті чарівної жінки, поцілованої Богом, присвячується.
З раннього дитинства Світлана почала вишивати, тримати голку в руках і виводити нею кольорові візерунки навчила її бабуся, хоча мама теж вишивала. Через недугу, яка як грім з ясного неба вирішила її майбутнє, Світлана не отримала вищу освіту, не влаштувалася на роботу, не вийшла заміж, не народила дітей. Та хрест на своєму житті не поставила, адже була творчою натурою. Якось на виставці вишиваних картин у Санкт-Петербурзі її осінило, тоді ще юна дівчина вирішила присвятити себе вишивці. Відтоді її життя стало кольоровим та барвистим, таким, як її роботи. На виставках, яких мала на Львівщині багато, журналістам зізнавалася. Любить осінні пейзажі, романтичні полотна, вечірні сюжети й портрети. Недарма її нарекли портретисткою.
сто сорок картин вона вишила. Із них десь сто Було на виставці і то, що вона трохи продала. О. А так оці, ці і там ще от такі менші є картини, я вже не виставляла, бо, бо нема де вішати. О. Дуже вона любила вишивати. І в неї, у неї то йшло. Вона любила, власно, що от всі лиця в неї то виходило дуже добре. Але як вона казала, попробуй десь в лиці один хрестик поставити не тою ниткою, не тим е, відтінком, і картина відразу псує.
А ще за очі таке задзеркалля невідомих панянок, яких вишивала на полотні, зимово-сині кольори плавно перейшли в чорну палітру і стали основою для квітів. На такому тлі їх розсаджувала Світлана в останні роки життя. Дивіться, вони такі вишукані. Мистецтво сюжетної вишивки майстриня могла б розмножувати серед учнів художнього училища, але сучасні діти не вміють слухати, казала стриянка своїй мамі.
Вона була така, як, як, ви, як ви мене слухаєте, я вам говорю, як ви не хочете слухати, і вона пішла геть, не, не стала там викладати. І отак от цілий час то в магазині «Ідея», там була зустріч з письменниками, вона туди приходила. О. А вже вечором, як як приходила додому, година дев'ята, вона сідала, о, включала е, телевізор, інтернет і починала вишивати. Вишивала і до, і до другої, і до третьої години ночі. О. То все її життя було е, в картинах, в вишивці.
А коли зламала руку, в іншу здорову взяла пензля і почала малювати картини. Ще Світлана вишивала писанки вишиваними елементами, прикрашала авторські листівки, не одну подарувала. Практикувала після кожної виставки по одній роботі залишати у залі на згадку. Є її полотна і у колекціях відомих стриян, місцевих організаціях, книгарнях.
Багато книжок таких, що презентацію робили в тому е, магазині, в книжному, то їй дарували ті книжки, і з таким, вона, з таким натхненням вона спілкувалася з ними, вона, вона любила людей. От, і любила отих от, ті всі зустрічі, і до, до сих пір от, в ідеї, то кажуть, нам, нам її бракує.
Любила спілкуватися з цікавими людьми. Живі бесіди напували Світлану бажанням творити далі. Останню свою картину забрала з собою – червоні троянди на чорному фоні. Може, довершить там, у Божому дворі. Життя Світлани Сидоренко обірвалося в липні п'ятнадцятого року. Майстрині сюжетної вишивки було всього п'ятдесят два.
І до новин спорту. Вихованці Стрийської скали, команда, представлена дев'ятнадцятирічними футболістами, завершила виступи в осінній частині чемпіонату серед команд У П Л.
В останньому турі малиново-зелені мірялися силами з однолітками з львівських Карпат. Цей поєдинок завершився один один. Першими рахунок у матчі відкрили гості, господарі ж завдяки точному пострілу з пенальті Дмитра Заїкіна відновили паритет. Відтак після вісімнадцяти зіграних турів стрияни розташувалися на третій сходинці у турнірній таблиці. У їх активі тридцять шість очок. Продовжиться першість уже весною. Ось такі справи на сьогодні. Номер телефону редакції та адреса нашої інтернет-сторінки зараз на ваших екранах. Нехай вам щастить, побачимося уже завтра. Вмикайте нас на цьому каналі і в цей же час. На четвер синоптики прогнозують хмарну погоду з дощем. Температура повітря становитиме три-п'ять градусів вище нуля. Вітер дутиме на захід зі швидкістю два-три метри за секунду.